Так, ну що ж, сьогодні сидимо без світла вже в штатному режимі. Я сподіваюся, що до наступного разу ми цю проблему якось вирішимо. От. Але поки що, як це, будемо розносити темряву невігластва новими знаннями. От. Зокрема, переходимо вже нарешті до алгебраїчних комбінаторних методів через дефіс. <clears throat> Власне, до генератрис. Що таке генератриса? Вона ж твірна функція. Це такий математичний об'єкт, який дозволяє описувати всі комбінаторні конфігурації заданого класу одночасно. Вот. І щоб плавно підійти, власне, до алгебри, да, до типу операцій, перетворень і всього іншого, ми скористаємось ідеєю, яку приписують французькому математику Лапласу, як, власне, ці генератриси побудовані. Так. Так, значить, що ми кажемо? Що нехай у нас є x1, x2, xn. Це атоми, да, якісь об'єкти, з яких ми будуємо нашу комбінаторну конфігурацію. От. Ну, тобто, ще раз, елементи, з яких ми робимо вибірки, да, літери, з яких ми робимо слова, ну і так далі. Да. Тобто якісь неподільні для нас штуки. От, і ми їх позначаємо іксами, і відповідно нам тепер не треба вникати в їх внутрішню природу. <clears throat> От x1, як формальний такий символ, це перший наш атом, x2 це другий наш атом і так далі. Так. Відповідно, якщо ми розглядаємо якусь вибірку з іксів, так, вона буде складатись з якихось елементів типу xi1, xi2, xik. Так от, замість того, щоб писати її як вибірку, тобто як множину, ми скористуємось правилом та і поміняємо її на вираз xi1 помножити на xi2 помножити на xik. Що нам каже правило та? Що якщо ви якісь штуки робите одночасно або послідовно, вам треба їх перемножити. Ну от, обрали x1, обрали x2, обрали xk одночасно, перемножили. Що буде з іншими іксами, яких тут нема? А ми замість них обрали одиничку. І теж на неї перемножили. Да? Вот. <clears throat> Тобто ось такий формальний вираз, а це, не побоюсь цього слова, моном, він описує нашу підмножину B. Да? Вот. Тоді генератрисою для усіх вибірок. Так, я нічого не забув. Нічого не забув. Так.
Значить, генератрису для вибірок без повернень ми будемо називати просто формальну суму. Значить, від змінних x1, x2, xn. Суму усіх вибірок, тому що вам треба зробити вибірку. Як ви її робите? Ви можете нічого не обрати. У вас буде одиничка, яка відповідає за те, що ви нічого не обрали. Або ви обрали x1, або ви обрали x2, або ви обрали xn. Або ви обрали x1, x2, або ви обрали x1, x3, або ви обрали 3 елементи, або 4, або 5, або 6, або всі n. У вас виходить ось така величезна сума. Тобто плюсик у нас відповідає правилу, або якщо у вас є альтернативи, що робити, ви їх додаєте. Да? Вот. Тобто ось ця штука, вона дійсно описує абсолютно всі вибірки, да, абсолютно всі підмножини множини x. Вот. І у нас символ плюс позначає альтернативу. Ви робите або те, або те, або те. Символ помножити означає одночасні дії. Обирайте одночасно x1, x2, або обирайте одночасно x1, x3 і так далі. Вот. Ну, звісно, що цю штуку ми можемо написати в компактному вигляді. Буде у вас сума по k від 0 до n, власне, скільки ви елементів обираєте. А тут буде сума по усіх індексах і1, і k. І тут, відповідно, x і1 на x і2 на x і k. Треба так стояти, щоб світло більше було. На. З іншого боку, ми ж можемо побудувати іншу процедуру, яка генерує усі вибірки. Яка це буде процедура? Беремо елемент x1. Він або входить у вибірку, або не входить. Тобто ця f від x1 xn може бути як побудована.
Елемент x1 або входить, або не входить. Якщо не входить, ми замість нього ставимо одиничку, щоб множення не спотворити. Да? А якщо входить, ну от x1. Або, знову таки, це плюсик. Да? Одночасно з цим елемент x2 або входить, або не входить. Одночасно з цим елемент x3 або входить, або не входить. І так ми продовжуємо до останнього елементу xn, який або входить, або не входить. Да? Ну, відповідно, маємо формальний добуток. Да, по k від 1 до n, 1 плюс xk. І теорема про добуток біномів, яку ми дуже вчасно довели минулої лекції, каже нам, що ці два вирази – це одне і те саме. Тобто наші два різних комбінаторних методи привели до однакового результату, як ми, власне, і сподівалися. Ня? Вот. Тобто, що ось такий вираз, який от буквально перелічує всі можливі вибірки, що ось такий вираз, який, ну, в більш компактному вигляді, але тепер вже кожну конкретну вибірку з нього не так просто вицарапати, але вони описують одне і те саме. Вони описують абсолютно усі вибірки, от, для яких ми комбінаторні правила та і або перетворили у алгебраїчні операції плюс і помножити. Та у помножити або у плюс. Тобто буквально зробили кільце з додаванням і множенням. Ну, власне, це і є кільце. Кільце формальних рядів. От. Оцю штуку, тут вона ще скінченна, тому що вибірок без повернень скінченна кількість. Але якщо б ми розписували вибірки з поверненнями, їх то нескінченна кількість, у вас ця сума тут плюс. Так до нескінченності. Вийшов би формальний ряд. Вот. Окей. А якщо я хочу розкласифікувати вибірки за розміром, що мені треба зробити? Вводимо ще одну додаткову формальну змінну, яка так і називається маркер розміру, вот, степені якої будуть відповідати за розмір конфігурації. Тобто ми вводимо f від x1 xn, ставимо крапку з комою, пишемо t. І це буде добуток 1 плюс xi xk на t. По k від 1 до n. Тобто до кожного х ви присобачуєте ще t. Якщо ви перемножили 2х, буде у вас t в квадраті. Якщо перемножили 3х, буде t в кубі. Відповідно, кожен доданок, який складається з k множників, буде ще множитись на t в степені k. І знову таки теорема про добуток біномів дозволяє нам цю штуку розкласти у суму, давайте по m від 0 до n. А отут буде щось, ну щось ось такого ж типу, от, яке описує усі вибірки розміру n. Ну, власне, там буде елементарна симетрична функція. Да, від змінних x1, x2, xn, а функція сигма n. Да? Ня? Вот. Ну і нарешті останній крок, я його вже тут писати не буду. Якщо мене цікавлять не самі вибірки, а їх кількість, що мені робити? Ну, беру замість іксів одинички підставляю. Кожен добуток такого виду дає вам одну одиничку в сумі. Так? Тому загальна кількість вибірок – це просто кількість доданків. Підставляєте замість ікса одинички, у вас тут виходить загальна кількість доданків, типу, які складаються з к множників. Вот. А якщо сюди підставляєте, то просто загальна кількість доданків. Так? От. Ну і тут, якщо підставити, побачите, буде 1 плюс t в степені n, тобто біном Ньютона. А якщо нас, скажімо, цікавлять вибірки, в яких не входить елемент x1, ну підставте замість x1 0. І тоді в усіх доданках, де буде x1, ви помножите цю байду на 0. Так? І вони всі зникнуть. Так? От. Ну і відповідно у вас буде інша генератриса, яка вже буде розглядати вибірки, але без x1. Так? Тобто, ще раз, ми фактично створили формальне кільце, да, алгебраїчну структуру. У кільця є два завжди зафіксованих елемента 0 і 1. Так? 0 кільця, одиниця кільця. Одиничка буде відповідати за наявність елемента в конфігурації, а нулик за його відсутність. Що логічно, знову таки, да? Вот. Тому хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. І речі, які ми вже три лекції підряд доводимо, ми ще раз вивели, але з якихось доволі абстрактних міркувань. Так? Окей. Якщо я тепер хочу розглянути вибірки з поверненнями.
От беремо атом x1. Які способи включити його у вибірку? Ну, ви можете взагалі його не включити. Або можете включити один раз. Або можете включити два рази. X1 в квадраті, t в квадраті. Так? Або три рази. X1 в кубі, t в кубі. Або і так до нескінченності. Ми нічим не обмежені. Да? Ну, відповідно, чому дорівнює ця чудова сума? Формальна.
Від і від 0 до
Це просто. Ну що це за сума? Що це таке? Що це за математичний об'єкт такий?
Геометрична прогресія.
Геометрична прогресія! Нескінченна геометрична прогресія, нескінченна формальна геометрична прогресія. Чому вона дорівнює? Всі будуть до лекції придивлятися.
1 на 1 мінус XT.
Да. Трошки згодом я поясню, чому це коректний запис. Вот. Але поки домовимося, що це компактний запис для нашої геометричної прогресії. Так? Вот. Відповідно, генератриса для вибірок з поверненнями f від x1, x2, xn, t буде дорівнювати добутку ось цих геометричних прогресій. Тобто це буде сума, да, по k від 1 до n дробів 1 на 1 мінус xkt. От. Ну і це те, що було вам залишено в якості легкої лекційної вправи. Да? Довести, що ця штука розкладається як ряд в суму степенів t, помножених на повну однорідну симетричну функцію h. Вот. <clears throat> Що теж, власне, відповідає нашим сподіванням. Так? Якщо нас цікавлять не самі вибірки, а їх кількість, підставляємо одинички.
І виходить у нас обернений біном Ньютона, який, як ми пам'ятаємо, розкладається у ряд, де коефіцієнтами є цешки з рисками кількості вибірок з поверненнями. Ням? Вот. Тому ми вчергове відтворили результат, який нам вже відомий. Ну, це непогано насправді, тому що завжди постійно, ну, потрібно себе перевіряти, чи не фігню ми робимо. Да? Вот. Ну, якщо ми знову одержали результати, які вже були правильні, підтверджені, доведені, то, мабуть, поки що ми все робимо без помилок. Да? Окей. Так, я, мабуть, ось це приберу, тому що воно дуже потрібно зараз. Ну. Боже, хтось писав моєю червоною крейдою. <laughs> Це тепер у мене зелений з відтінком червоного. Здихай. Зауважте, що в цих двох прикладах, які я щойно витер і які ще залишаються на дошці, ми чомусь себе штучно обмежували. Ми вважали, що всі елементи однаково входять або не входять у вибірки. Так? Тобто в першому випадку, що типу або входить, або не входить, так? А в другому, що може входити нескінченну кількість разів, скільки захочемо. Але що мені заважає для кожного елементу нашої множини x задавати свої власні обмеження. Як він може входити? Ну, власне, нічого. Нехай x1 або входить, або не входить. Так? Тобто входить не більше одного разу. Нехай x2 входить скільки завгодно разів. Нехай x3 входить, але не більше двох разів. Нехай x4 входить тільки парну кількість разів.
Нехай x5 входить не менше одного разу. Ну і далі, скільки в мене фантазії є, стільки різних формальних обмежень я можу робити. Да? Окей, чи можемо ми це описати мовою генератрис? Можемо. Який множник буде відповідати x1?
1 плюс x1.
1 плюс x1t. Ми домовилися, що у нас буде маркер розміру. Так? Який множник входить, ну, описує x2? Ну, так само це буде 1 поділити на 1 мінус x2t. Який множник описує x3? Ну, не більше двох разів. Значить, 1 плюс x3t плюс x3 в квадраті t в квадраті. І все. Так? Який множник описує x4? Ну, буде 1 плюс x4 в квадраті t в квадраті, плюс x4 в четвертій t в четвертій, плюс і так далі до нескінченності. І знову геометрична прогресія, тільки з іншим знаменником. Буде 1 на 1 мінус x4 в квадраті t в квадраті. Який множник описує x5? Ну, там знову буде геометрична прогресія, тільки без одинички. Ну, виносимо один знаменник за дужки, і там буде геометрична прогресія з одиничкою. Да? Тобто x5 описується доданком x5t поділити на 1 мінус x5t. Доданком, множником. Да? Ну і тепер, щоб побудувати генератрису для всіх конфігурацій, які описуються ось такими правилами, треба просто взяти ці множники і перемножити. Я б вам її побудував, якщо б в мене встигла вистигнути дошка, але вона не встигла. Ой. Ще, до речі, те, що в нас нема опалення, теж впливає. От. Бачите, як вона не хоче випаровуватись, зараза. Ой. Так, ну я спробую. Блін. Не спробую.
Всякий раз в такі моменти починаєш собі повторювати. А от діди наші пішки за 10 кілометрів у школи ходили. От. То й ми зможемо. Ми ж зможемо?
Ладно.
Ай, ну давай вже. Де ти тут на сухому? Значить, наша генератриса як буде виглядати? Ну, треба просто взяти цю штуку перемножити. Да? У вас буде 1 плюс x1t, 1 мінус x2t. Що там далі? 1 плюс x3t плюс x3 в квадраті t в квадраті. 1 мінус x4 в квадраті t в квадраті. X5t на 1 мінус x5t. Ну і далі на все інше, що у нас тут є. От. І тепер розкладаєте це в ряди, розкриваєте дужки, зводите до канонічної форми. От. І при степенях t будуть групуватись вирази, які описують всі конфігурації заданого виду. От. Але якщо нас цікавить, наприклад, тільки кількість, берете знову замість іксів підставляєте одинички. І буде у вас ряд. Значить, 1 плюс t, 1 плюс t плюс t квадрат. Так, тут буде 1 мінус t, 1 мінус t квадрат. Тут буде t на 1 мінус t. Ну і так далі. От. Ну і бачите, це вже, ну, типу, вираз від t. Дробово-раціональна функція. От. Згори якийсь поліном від t, знизу якийсь поліном від t. Можна там поскорочувати, порозкривати, розкласти в ряд і знайти кількості наших конфігурацій. Як знову таки коефіцієнти при степенях t. <clears throat> Ням? Вот. Тобто ось цей метод дозволяє нам описати фактично будь-які вибірки. Ну, в загальному випадку це будуть вибірки з поверненнями, але якщо ми вибірки з поверненнями описували як типу необмежений вибір будь-якого елементу, то тут ми можемо тюнити, скільки ми хочемо бачити кожного елементу. Вот. І відповідно у нас будуть вирази, які описують всі такі конфігурації, і вирази, які описують кількості таких конфігурацій. Yeah?
А, це генератори працюють, я думаю, що <laughs> в голові паморочиться, да. Так, ну тут я, мабуть, зроблю паузу. От, перед наступним шматком.